Біль – великий мотиватор. Моє пияцтво і вживання наркотиків замкнули мене в місці, де я насправді звик до болю у своєму житті. Болю нещастя, безвиході, самотності, злиднів, гірких стосунків, фізичних проблем та інших страждань. Я почувався впійманим у пастку, мені здавалося, що виходу немає. Зрештою, біль став нестерпним. Я здобув готовність зробити все, що завгодно, аби змінити це жалюгідне існування. В певному сенсі біль не залишив мені вибору. Він перетворився на найсильнішу мотивацію. Він привів мене до моєї дванадцятикрокової програми, з якої я дізнався, що маю або здатися, або померти. Це було просте рішення, але зовсім нелегке. Хвороба панувала наді мною. Я витратив багато років на пошуки легшого і зручнішого шляху. Я намагався піклуватися про себе, тримався подалі від життєвих труднощів і випробувань. У мене не було жодного розвитку. Я не знав, як приймати життя таким, яким воно є, і брати на себе відповідальність, що приходить разом із ним. На зібраннях моєї групи АА я отримав план одужання для життя – дванадцять кроків. Мені сказали, що я повинен застосовувати ці принципи в усіх справах якнайстаранніше. Біль дав мені сильну готовність слідувати цим настановам і не тікати, коли випробування стають важчими. Незабаром я зрозумів, що проблема була в мені, і що відповідь у діях, які я вчиняю. Але чи мав я сили продовжувати шлях до тверезості? Мені сказали шукати силу, потужнішу за мою власну, яка могла б допомогти мені, Бога, як я його розумію. І знову ж таки, біль мого життя мотивував мене прийняти цей напрямок. Поволі, через молитву і медитацію, я почав будувати стосунки з вищою силою і час від часу відчувати її керівництво і турботу в житті.
Цей Бог, як я його розумію, спочатку допоміг мені побачити, що саме труднощі, з якими я стикаюся, це те, чого мені потрібно, аби змінюватися, це те, що мені потрібно, аби змінюватися, вживати всіх необхідних заходів для їх подолання, здобуваючи великий Божий дар тверезості. Я усвідомив, що справжній біль, невдача і реальна трагедія приходять тоді, коли я проживаю свої біди, нічому в них не навчаючись. Я дійшов висновку, що Бог дозволив мені досягти такого стану, в якому мені довелося шукати силу поза собою, силу, що могла б змінити мене, моє ставлення, світогляд і дати мені готовність духовно зростати. У цей момент Бог запропонував мені одинадцятий крок. Я почав щодня звертатися до Бога, не лише по допомогу і співчуття, а й для того, щоб поступово по-справжньому пізнати цього люблячого і турботливого Бога. Я став відчувати Божу силу, що допомагає мені жити, керуючись простими принципами – чесністю, самоповагою, повагою до інших і неупередженістю. Спочатку це було нелегко, але зі зростанням моєї віри зростала і моя рішучість у всіх справах слідувати Його волі. Бог продовжує мене вчити, доки я залишаюся вірним у своєму ставленні до Нього. Я дізнався, що, попри всю мою пильність, старі ідеї так легко не вмирають. Небезпека коріниться в хибному переконанні, що світ погано зі мною поводиться. У пошуку Божої волі і завдяки друзям із дванадцятикрокового братерства я зрозумів, зло цього світу не те, що створює мої проблеми. Причина моїх страждань – мої власні дії. Неймовірний біль, який керував моїм життям і спонукав спробувати програму АА, на жаль, інколи знову показує своє потворне обличчя, особливо коли я починаю сприймати життєві блага як належне. Можливо, у цьому і є і свій плюс. Вона нагадує мені, що я маю залишатися активним, пильним, залученим і віддавати те, що отримав, щоб зберегти те, що здобув. Як би там не було, я завжди буду вдячний одинадцятому кроку, тому що через молитву, медитацію і усвідомлений контакт із Богом, як я його розумію, я збагнув.
Більше немає причин бути нещасним і перебувати в стражданнях. Немає потреби бути розчарованим, пригніченим чи у відчаї. Справді, я відкрив для себе, що коли я щодня працюю за кроками відповідно до своїх можливостей, не залишається нічого, окрім радості, розуміння та плідного, цікавого, тверезого життя. Молитва. Дорогий Боже, я зрозумів, що біль, який виникає в моєму житті, це можливість звернутися по Твою допомогу і керівництво. Дякую Тобі за те, що мої страждання привели мене до життя у тверезості, мирі і щасті, якого я і уявити не міг. Але прошу Тебе, Боже, даруй мені також благодать звертатися до Тебе у часи радості, висловлювати вдячність за Твої численні дари і знову просити про можливість нести звістку про надію і одужання іншим, хто цього потребує. Медитація. Труднощі в моєму житті можуть наблизити мене до моєї вищої сили.